Було таким прекрасним, чисте небо, сонце ясне, та змінилося, все змінилось враз, все перемінилось, налетіли злі напасті, вкрили землю, вкрали щастя, віруси, віруси заполонили світ, та буде так на все, повір. Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Два, один! Вперед, атака вірусів! Вперед, атака вірусів! Діамер, Болдор, Аргес, Сопрон, Ракс! Починаймо так! Eksperement.
Ексманіс виходять, але яка в них місія? Вони триматимуться на зв'язку з нашими вірусами, які обшукують планету. Ексманіс заразять сателіти Аксанета і використають ці пристрої, щоб визначити місце перебування хлопця. З даними, які ми від них отримаємо, ми зможемо остаточно знищити Діамера. Ми з ним покінчимо. Геніальний план, Скранете! Знаючи генетичний код Діамера, віруси точно знайдуть хлопця.
Я покладаюсь на себе.
Твої методи знову приведуть до провалу. Нам треба лише передати координати найближчим вірусам.
Побачимо.
Ви впевнені, що готові пройти через це? Зрозумійте мене правильно. Я радий, що ви повернулись, але я маю пересвідчитись, що ви поставились до експерименту серйозно.
Це може дуже змінити ваше життя. Ми знаємо, що наслідки можуть бути жахливими, але ми вирішили ризикнути.
Тоді розпочинаємо. Не можна марнувати ані секунди.
Віруси визначили місце перебування Діамера. Швидко, треба вирушати до Октавії.
Але туди 3500 миль. Ми не встигнемо. Тоді пропоную знайти швидкий транспорт. А тепер ворушіться, поки все не пропало. Якщо ви не заперечуєте, ми позичимо вас ці човни.
А тепер покажемо їм!
Ми готові, Девіде. Будь ласка, приляж на ліжко. Ніла візьме зразок твоєї крові, яка має сліди моєї формули. Тепер другий крок. Алісо, Джордже, будь ласка, приляжте теж. Ми візьмемо формулу з крові Девіда і змішаємо її зі складником вірусу, а тоді введемо це вам двом.
Ще не пізно відступити.
Вибач, але я маю репутацію страшенно впертого хлопця. Я не мав вибору, але вони його мають. Яка мужність!
Прекрасно. Артеріальний тиск нормальний.
Аліса готова. Ми можемо починати.
Я введу Джорджеві, а ти Алісі. Формула має потрапити в їхню кров і спричинити ланцюгову реакцію.
Життєві показники стабільні.
Ну як?
Я почуваюся добре. Ми втрачаємо Алісу.
Алісо, ти мене чуєш?
А, у Джорджа серце затихає.
Едварде, ми їх втрачаємо.
Швидко, набери 50 кубиків адреналіну для Аліси. Я візьму дефібрилятор.
Джордже, тримайся! Ти нам потрібен! Ти мені потрібен! Ну ж бо!
Девіде, відійди і дай нам працювати. Все буде добре.
Нам вдалося. Алісо, її стан стабілізується.
Гей, професоре, а що ви з цим робитимете?
Як саме почуття?
Так, наче я щойно прийшов з гучної вечірки, але вже легше.
Гадаю, з вами обома все буде гаразд.
А як ти?
Тепер, коли тобі краще, і мені набагато краще.
Не знаю, як ти, але я страшенно втомлений.
Це ефект формули. Вам слід відпочити. Ми розбудемо їх, коли вони відпочинуть. А зараз нехай сплять.
Людський човен попереду!
Ми можемо просто плести його.
Ні, ми не можемо збиватися з курсу, треба його знищити.
Але човен озброєний, а наша зброя органічна. Вони можуть нас добре пошкодити.
Я їм покажу.
Увага! Нерозпізнаний об'єкт! Зупиніться і покажіть своє посвідчення!
Я так не думаю.
Це останнє попередження! Пригальмуйте, інакше ми відкриємо вогонь!
Ця жалюгідна гармата проти моєї зброї? Ха-ха-ха-ха!
Рятуйте! Лишенько!
То яке вам посвідчення?
Вони ще сплять? Ми вже можемо їх розбудити.
Вони дуже втомилися.
Думаю, їх вже час будити.
Не варто поспішати, Девіде.
Алісо, як ти?
У голові паморочиться. Вставай помалу, я тобі допоможу. Подай, будь ласка, мою сорочку.
Ось.
Дякую, Девіде. Як там Джордж?
Скільки я спав? Десь 4 години.
Не знаю, як ти, а я чудово почуваюся.
Я теж. Можливо, цей експеримент не спрацював?
Я б так не сказав.
Чому?
Те, що сталося з Девідом, випадковість, і у нас не було часу вивчити цей процес, тому ми не знаємо, чи можливо його повторити.
То це була просто марна трата часу?
Професор має на увазі, що у вас реакція може бути сповільненою.
Ви не знаєте, що робите. Ми пройшли через таке божевілля і заради чого? Мені потрібне свіже повітря.
Джордже, постривай, я все поясню.
Не гайте часу, професоре. Він заспокоїться.
Я знаю, я просто хотів пояснити.
Вибачте, мій розум затуманений. Алісо, якщо ти втомлена, ми можемо ще відпочити.
Ні, все нормально. Я хвилююся за Джорджа.
Тобі він і справді не байдужий?
Звичайно, так само, як і ти, Девіде. Ми не так давно познайомилися, але я відчуваю, що ви мої найкращі друзі.
Я почуваюся так само. Якщо ти ще слабка, можеш взяти мене за руку.
Я почуваюся чудово, дякую.
Сигнал попереду!
Мабуть, людина десь в доках. І там ми чекатимемо на нього.
Джордже, це ти? Можна мені побути самому? Я так втомився.
Джордже, про що ти думав?
Про те, що й ти.
Знаєш що, Джордже, я розчарована, але воно того варте. Що думаєш, Девіде?
Ви засмучені, бо не перетворились на монстрів. Перетворюватись на страшне створіння, як Діамер, не те, що я би вам побажав. Навіть тобі. Ти чуєш?
Ось знову. Вдаєш із себе жертву. А? Як Діамер, ти можеш якось боротися з цими монстрами, а решта нормальних людей просто приманки. Можливо, ця трансформація спрацювала, бо я не знав про вас так багато.
Хлопці, годі. Ви поводитеся, наче діти. Останнє, що треба саме тепер робити, це сперечатися, хто з вас врятує світ.
Хоч раз ти маєш рацію. Ти вже вибрала свого переможця, і це він.
Джордже, тепер не час.
Ви чули це? Он там, чуєте?
Нічний круїз?
Здається, ні. Це віруси! Забираємося звідси, мерщій! Я його затримаю, а ви знайдіть якийсь сховок. Перетворення! Подивимось, як ти впораєшся з Діамером.
Тікаймо до лісу.
Ви приречені, від моїх голок не втекти!
Треба повертатись!
Ти збожеволів?
Єдиний спосіб уникнути цих голок — це міняти напрямок. Біжімо до старого порту.
Гаразд.
Вони біжать на мене! Що вони задумали? Нестерпні люди! Ви мене обдурили!
Для чого перетворюватись, якщо їх і так легко заплутати?
Я вражена. Ой, іще один.
Просто біжи за мною.
Дарма тікаєте!
Гарна спроба, але ти промахнувся.
Я завжди точно влучаю людину.
Джордже!
Двоє. Лишився ще один.
Отже, готові?